Дякувати Господу, що в одну із субот ми мали змогу поїхати в село Леухи і роздавати велику боротьбу. Я думала, що село Левухи, воно невеличке. Там вуличка коло річки, за річкою і все. Так як колись ми приїжджали на літні табори, де проводили наші брати і сестри, там відпочивали, купалися, але коли ми пішли з книгами, то ми зрозуміли, що це велике село і там багато живуть людей, багато будинків. От у нас було дві сім'ї, і ми навіть не змогли з обіду до вечора, поки не стемніло, роздати книги по велику боротьбу по всьому селу, тому що нам не хватило часу, потемніло. І ми зрозуміли, що велике, доволі велике село, але ми не розстроїлись, ми там рядом ще село Слободище. Ми вирішили, що ми дійдемо цю вулицю і потім ще заодно роздамо в Слободище. Дуже багато питань задавали в цьому селі люди. А що це у вас за книга? А чому ви її нам принесли? А скільки вона коштує? А хто її роздає цю книгу? Яка організація, яка церква? А де ви знаходитесь? Даже хтось питав, от якісь родичі є, кумов'я знаходяться, що в члени церкви, і зазвичай вони ще якісь питання задають, щось цікавляться. От у нас якраз жатвені свята проходили, то багатьох Юра, ви ж, каже, знаєте, там ваші віруючі, друзі, рідні, приходьте, будь ласка, там такого числа буде подяка за дари, а там такого. Ми мали змогу людей запрошувати. Було дуже приємно, що коли ми підвозили жіночку, що вона дві сумки, там їй було важко, і вона зайшла і побачила, у нас так багато книг великої боротьби, і вона каже, а в мене теж є така книга. Ми спитали, ви з цього села? Ні, тут рідні мої живуть, каже, а ви де живете? Я в монастирищах живу. Нам було приємно, що дійсно люди бачать книгу, люди знають, люди вже якби говорять про те, що вона в них є вдома, значить, вони вже ж розвернули її, почитали, запам'ятали. І недавно Юра прийшов з роботи, було декілька днів назад, і він розказував, що приїхав чоловік, це через 3 дня, як ми роздали в Слободищах, його клієнт, і побачив на столі книги і також пізнав велику боротьбу. Він сказав: Юра, а у мене теж, каже, така книга є. Тільки, каже, я не знаю, де вона в мене в домі, каже, взялася. Юра каже, то ми, каже, ось 3 дня назад, каже, розносили і дарували її, каже, по всьому селу з нашими друзями.
Приємно, дуже приємно, коли пройшли деяку територію, і там уже люди вже ж відгукуються, що ця книга є. Деякі люди кажуть, скільки вони вже прочитали. Слава Богу, слава Богу, що в такий час Бог дарує книги, дає можливість ходити і зазвичай гарну погоду Бог дає. Слава Богу за суботній день, коли ми можемо поїхати ці книги роздати.